Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні, в цей прекрасний сонячний день, восьмого березня, я хочу в першу чергу привітати всіх дівчаток, дівчат, жінок зі святом весни, з восьмим березня. І я хочу, щоб в цей день в першу чергу всі ми згадали, що саме значить це свято, чого саме досягли жінки на даному етапі розвитку людства. Я просто зараз розпочала читати «Ті, що співають у терні», і я не просто так зараз тримаю цю книжку в руках, тому що вона мені в першу чергу дуже подобається, а по-друге, тут розпочинається історія з того, що ми бачимо сім'ю, батько, мати, шестеро дітей. Можна сказати, що це абсолютно нормальна, адекватна сім'я на той час, але мене дуже дивує, що матері, наприклад, не можуть допомагати її сини, тому що батько каже, наприклад, миття посуду – це жіноча робота. І там тишком-нишком найстарший син допомагає, коли вже всі поснуть, хоча б повитирати тарілки після того, як мати помила посуд. Мати дуже хотіла би мати не п'ятьох синів і одну дочку, яка ще, до речі, дуже маленька, лише чотири роки на момент початку цієї історії. А вона хотіла б мати ще дівчаток для того, щоб вони їй допомагали, тому що жіночу роботу мають виконувати лише жінки. І в такі моменти я просто дуже безмежно рада, що я народилася в дев'яносто першому році, що я зараз живу саме в такий час, коли е, мені принаймні не потрібно думати, що я, якщо не помию посуд, то це все буде <laughs> кінець світу, і мій чоловік, наприклад, не помиє декілька тарілок. Ні. У нас в сім'ї це так не працює, і я впевнена, що в багатьох сім'ях зараз йде повне рівноправ'я. Жінка, чоловік виконують практично ті самі роботи, але, на жаль, до сих пір ми знаємо, що як в багатьох країнах, та й в цілому, є величезна прірва поки що між чоловіками та жінками, але ми стараємося. Все йде до того, щоб все більше і більше прав отримували жінки. Ну і, звісно, ось в такі моменти мені в першу чергу хочеться подякувати всім жінкам, які створили ось таке суспільство, в якому ми зараз живемо. Так, воно не без нюансів, але в цілому це явно набагато краще, ніж жити двісті років тому і мати такі права, які мали жінки в сімействі Клірі. Ось так. Ну, а ми з вами переходимо до найцікавішого, до розпаковки. І я, друзі, навіть не знаю, з якої коробки мені розпочати. Тут у мене, по-перше, коробка від Маші Reading Mary.
Така важкенька. І ось така, до речі, на вагу десь плюс-мінус така сама, але об'ємно більша від Марини. А від кого ж мені розпочати? Мені здається, що я Маринину коробку розпочинала ем, розпаковувати першою на Новий рік, тому давайте розпочнемо з подарунку Маші. До речі, на восьме березня ми домовлялися з дівчатами просто символічно одна одну привітати. Нам подобається дарувати подарунки одна одній, вигадувати щось. На це восьме березня я для дівчат приготувала трошки інакший подарунок. Можливо, вони поділяться, розкажуть, що це таке, але це вже буде у їх на каналах. А давайте я розпочну із ось цієї коробки від Маші. Так. Відкривати з цієї сторони, написала Маша. Давайте відкривати. І, як завжди, Маша все дуже круто запакувала, відразу нічого не зрозуміло, що тут. Ой, дівчата знову мене будуть е, просто <laughs> балувати. Я в першу чергу бачу ось таких е, равликів Боба. Я обожнюю ці цукерки. Без цукру, нібито. Так, далі я бачу е, lip scrub. Скраб для губ. Клас, я якраз закінчила свій. У мене була така, мені здається, навіть цього ж бренду, а може й ні. Але так, баночку я завершила і викинула буквально на минулому тижні. Я не знаю, звідки Маша це знала. Він кокосовий. <laughs> Мабуть, Маша через те мені і придбала саме цей. Я думаю, що сьогодні будуть такі більш е, дівчачі подарунки, а не книжкові. <laughs> Книжково-дівчачі. Так. Воно майже нічим не пахне. Воно, <laughs> скраб. Клас, дякую. Далі я бачу тут ось такий конверт. І в конверті тут щось схоже на канцелярію. Ух ти! <laughs> Як круто! Дивіться, це ось такі штуки, які вдівають на вуха, щоб ваші вуха були ельфійськими. Такі ельфійські прикраси. Тобто це не самі вуха, а це прикраси на вушка.
Ти мені заважаєш. Ти мені заважаєш. Все, іди гуляй.
Іди гуляй. Оля, я зараз закрию тебе в іншій кімнаті. Так, і така закладинка Ван Гог тут також. Красиво. До речі, все тут Маша прикрасила ось такими записками з кавунчиками. Більше фентезі, богу фентезі, написала Маша. І тут така не товста книжка, тому мені навіть дивно, що це за таке тоненьке фентезі. Давайте відкривати.
Незрозуміло, незрозуміло. А, о! Зруйнувати королівство Олександри Крісто. Я знаю, що багатьом ця книжка не дуже подобається, але я безмежно хотіла її прочитати після відгуку, до речі, Марини з каналу Книголісся. Я пам'ятаю, що вона, мені здається, влог якийсь з нею знімала. Я подумала, блін, це така цікава історія. Я пам'ятаю, що Марина казала, тут будуть події відбуватися і в морі, і на суші, тут будуть якісь русалки, сирени. А у мене зараз такий якраз настрій читати про подібне. Я вам в одному з минулих відео говорила, що зараз ось чомусь мені подобається така морська океанська тема. Дякую! Нарешті, нарешті вона у мене з'явилася. Я буду читати найближчим часом, тому що дійсно я зараз на такій хвилі морських пригод знаходжуся. Ну і ще одна книжка. А, я, здається, знаю, що це, тому що, е, тому що <laughs> дуже радію, що обрала цю книгу для тебе саме зараз. І я написала Маші повідомлення щодо того, що мені здається, я відчуваю, яку книжку мені має подарувати Маша зараз. І виходячи із об'єму та палітурки, я таки вгадала. Так, це остання сьома частина із циклу «Трон зі скла» Сари Маас. Вона велетенська, товстелезна, вона називається «Королівство попелу». І я зараз активно дочитую вже п'яту книжку. Це наразі, напевно, найкраща і найулюбленіша у мене саме в цьому циклі. Та й взагалі цього року вона на мене поки що справляє найбільше враження. І я дуже тішуся, що у мене зараз з'явилася остання частина, тому що у мене є шоста, але сьомої не було. І тому дякую. Ох, вона велетенська, просто велетенська. Дякую, Маша, велетенське тобі дякую за такі подарунки. Дійсно, такі книжки, які я хочу відразу кинутися читати. Ось прямо зараз завершувати зйомку цього відео і читати. Ну, хотілося б сказати обидві, але ні, принаймні ось цю першу. Я чомусь я навіть не подумала, що мені її можуть подарувати, хоча вона у мене в вішлісті вже давно є. М-м, дякую, дякую, дякую. Е, там є ще один подаруночок, але я його відкрию сама. <laughs> Ну, а ми з вами переходимо до подарунку від Марини. У Марини ось така велетенська коробка. Марина казала, що тут просто дуже багато бульбашкової плівки, тут багато а, чогось, що займає просто об'єм.
Ну, як завжди, не без приколів та факапів, я тут поки з плівкою розбиралася, знайшла ще один подарунок від Маші. Я просто його разом відклала із цими білими папірцями. А тут, наскільки я бачу, це suncatcher, тобто ловець сонця. Я дуже хотіла собі такий для балкону, тому що він влітку просто зробить балкон таким яскравим, таким красивим. Ой, яка краса, яка краса. Алюся, я бачу, що ти бачиш. Ось так сфокусувалося. Боже, як красиво, це так ніжно, так, так естетично, так гарно, вау. Мені відразу хочеться його повісити собі кудись там на голову, на шию, на вуха. Бо я як сорока, я люблю все таке з блискітками. Так, ну а ми нарешті переходимо до подарунку Марини. Я сподіваюся, тут я більше нічого не пропустила. І розпочинаємо, Марина все попакувала. Розпочинаємо з найменшого пакуночку. Вибачте, у мене сьогодні просто така допомога тут. Тут ось такі цукерки, і дивіться, як круто вони пасують під сьогоднішнє освітлення, під кольори сьогоднішні. Дякую, Марино. Дякую за цукерки. Так, тепер дивимося. Тут запаковано, так запаковано. Це також якісь б'юті-штучки, але що, я поняття не маю, нібито у мене такого нічого там не було. <laughs> Ну, Марина запакувала. Е, так, це у нас спа-крем-піна для душу, ніжне очищення та чудовий аромат, полуниця кокос. Пахне полуницею. <laughs> Їсти його не можна. Не можна його їсти. Ну, круто, так. Це крем-піна для душу. Тобто, це все-таки, типу, як гель для душу. Чи піна для душу. Треба почитати буде. <laughs> Але тут є ще один ось такий пакунок, просто велетень. Так, піна для ванни та душу з олією манго. Нормально? <laughs> Олі. Ну, ти у мене сьогодні просто такий тут допомога залу.
Ти така моя допомога залу, ти така моя допомога жалу, жалу.
Це ще не все, це ще не все. Є ще ось такий конвертик.
А в цьому конвертику весняні рожеві шкарпетки. Знову ж таки, все мені в колір тут. До речі, навіть папір в колір. О! Стоп, це не, це не книжка. Це не книжка взагалі-то. А, це цукерки. <laughs> Я вже подумала якісь... Я не знаю, що я подумала. Я подумала е, маркери. Чомусь я подумала, знаєте, як дитячі ці маркери в коробочках. У-у-у. Оце я сьогодні буду їсти і пити каву. Дякую. Це смакота. Смакота. Так, ну що, і залишилися книжки? Залишаються книжки. М, так, відкриємо ось цю. Це м'яка палітурка. Можливо, це якась книжка англійською, тому що я знаю, що Марина недавно робила замовлення на Амазоні. Тому, можливо, можливо. Ммм, крутяк! Керрі Сото is Back – це книжка Тейлор Дженкінс Рід, одна з того великого альтернативного всесвіту. І насправді цю книжку я, напевно, найбільше хотіла прочитати з усіх. У Тейлор Дженкінс Рід я поки що читала лише її Евелін Х'юго, але ця, мені здається, буде ще крутіша. Це про тенісистку, яка повертається після певної паузи, але чомусь ця книжка має один з найвищих рейтингів. До речі, така тоненька, я думала, вона буде більшою, але ні, триста п'ятдесят сторінок з чимось. Хм. Дякую, дивіться, яка вона літня. Краса! Так, і тут у мене, тут у мене тверда палітурка, щось темне, чорне. <gasps> Я знала, що Марина мені має її колись та подарувати. Клас, каравал. Кожна людина здатна змінити власну долю, якщо їй не бракує сміливості боротися за свої бажання. Взагалі-то ця книжка отримала, мені здається, якийсь другий подих минулого року, коли вийшла Once Upon a Broken Heart, то продовження чи спін-офф цієї історії. А ця у нас перевидана була видавництвом «Навчальна книга Богдан» зовсім недавно, також минулого року, наскільки я пам'ятаю. О, тут таке оформлення класне, дивіться. А, зараз я спробую показати. Тобто воно, по-перше, Сторінки так оформлені, а по-друге, ще якийсь навіть інтерактив тут є. А це у нас історія про сестер, наскільки я пам'ятаю, які а, потрапляють в певний світ, який пов'язаний з бродячим цирком чи з містом, яке зникає. Я не зовсім знаю, про що ця історія, як ви зрозуміли, але вона мене зацікавила тим, що у неї дуже багато прихильників, і рейтинг у неї досить непоганий. А також дуже багато читачів на Goodreads, і тому, ха, дякую. Знову ж, це та історія, коли мені хочеться брати ці книжки, відразу читати, не чекати якогось а, правильного моменту, а ось брати і читати. Дівчата, ну велетенське спасибі просто за такі скарби. А, ви наче змовилися, одна книжка англійською, одна українською. Величезне спасибі. Клас. О, дуже круто. Дуже круто. Дякую. Дякую і ще раз всіх зі святом весни. Сьогодні у мене такі весняні е, жіночі подарунки, плюс книжки. Величезне спасибі, дівчата, за те, що ви зробили мій день таким яскравим. Сонце на вулиці світить, пташки співають. Ну, весна приходить, нарешті. І з цими подарунками я бачу, наскільки цей день став ще більш особливим. Отож, ще раз всіх вас, жінки, дівчата, дівчатка, зі святом. А я зараз <laughs> буду їсти цукерки і роздивлятися ці книжки, нюхати всі подарунки ще раз, передивлятися все. Можливо, я щось забула. Якщо я щось забула, то вибачайте, тому що я завжди, коли розпаковки роблю, у мене такі емоції, такі емоції, що я переживаю, щоб я чогось, бува, не забула. Бажаю всім вам гарного дня і попереду вихідні, тому щасливих вихідних. Побачимося у наступному відео. Па-па!